Зниклий чайник. На острові Сантарай жила одна жінка, у якої був лише чайник, який можна було повісити над вогнем, щоб кип'ятити воду та приготувати їжу. Кожного дня хтось із фей приходив забрати чайник. Фея тихо, не кажучи ні слова, прослизала в будинок і хапалася за ручку чайника. Коли це ставалося, ручка чайника заклацала, а жінка підняла очі й прочитала це заклинання. Коваль здатний розжарити холодне залізо вугіллям. Завдяки чайнику з'являються кістки, і повернуть його знову цілим. Тоді фея відлітала з чайником, повертала його пізніше, наповненим м'ясом і кістками. Одного разу жінці довелося їхати на поромі на материк. Вона попросила чоловіка сказати заклинання, коли фея прийде за чайником. Її чоловік погодився і повернувся до роботи. Прийшла фея, і чоловік побачив, як вона підійшла до дверей. Коли він побачив фею, він почав відчувати страх, тому що він не мав контакту з маленькими феями. Якщо я замкну двері хати, розмірковував він собі, вона піде й залишить чайник, і це буде так, ніби вона й не приходила. Тож він замкнув двері й не відчинив їх, коли фея спробувала зайти. Але фея підлетіла до отвору в даху, коли виходив дим від вогню, і змусила чайник вискочити з отвору. Фея миттєво втекла з чайником, а коли того вечора поверталася дружина чоловіка, чайника не було видно. «Де мій чайник?» – запитала жінка. «Я нічого з ним не робив», – сказав чоловік. «Я злякався, коли прийшла фея і зачинив двері перед нею. Вона винесла чайник через дах, а тепер його немає». «Ти ж жалюгідний негідник, невже ти навіть не можеш подивитись за чайником, коли я виходжу на день?» Жінка пішла до горба, де жили феї, щоб побачити, чи зможе вона дістати чайник. Коли вона прийшла, було зовсім темно. Перед нею відкрився схил пагорба, і коли вона зайшла, то побачила стару фею, що сиділа в кутку, тож вона подумала, що інші, мабуть, уже вчинили свої нічні пустощі. Вона знайшла свій чайник і помітила, що в ньому були залишки їжі маленьких фей. Коли вона бігла по доріжці з чайником, то почула гавкіт собак, що переслідували її.
Жінка, швидко подумавши, дістала чайник, дістала з чайника трошки їжі, кинула собакам і помчала далі. Це сповільнило рух собак, і коли вони знову почали її наздоганяти, вона ще кидала їжу, поки не дійшла до свого будинку. Вбігла та зачинила двері, сподіваючись, що вони не зайдуть. Кожен день після цього жінка стежила за феєю, яка приходила, щоб забрати її чайник. Але маленька фея більше не поверталася.